Вчора у Бічівцях проводився захід з циклу екологічних місій для збереження створіння. У його рамках у парку пам'яті борцям за волю України було посаджено зелену алею пам'яті Небесної Сотні. Така місія триватиме протягом чотирьох років у Івано-Франківській архієпархії УГКЦ. Нею буде охоплено всі деканати. У заході взяли участь люди різних поколінь: школярі, представники різних організацій, політичних партій, ветерани УПА, депутати та представники. Влади, і духовенства наш отець заверяч організував ну, посадку дерев, скверу. Це говорить за небесну сотню, але я говорю за всіх патріотів, героїв, які брали участь як в Майдані, так і зараз в АТО. І ми закладаємо такий сквер. Справа від мене тут є клумба. В перспективі тут буде пам'ятник Небесній Сотні і всім героям України, які загинули і воювали в даний час за незалежність України. І це ініціатива людей, люди вже підходили до мене, більшівцівські, слобідські, що вони хочуть, щоб слава і про цих героїв ніколи не покидала людські душі. В більшівцях на даний час 14 чоловік, які брали участь і ще беруть участь. Одні приїхали на ротацію, другі сьогодні ранком відправилися далі в зону АТО на полігони. Більше 90 тисяч більшівчани зібрали коштів. І конкретно під кожну людину, під кожну військову частину кошти були направлені. Ми приїжджали два два рази в зону АТО, були під Іловайськом Волновахою. В даний час наші люди, громадяни, діти пам'ятають, що їх обов'язок захищати Україну. Парк пам'яті не входить тільки ця площа, а ще площа біля народного дому і біля селищної ради і, мабуть, тут біля. Нашої почти там є стоїть такий камінь заложений. Ми також шануємо. Просто цього року трошка велика нагрузка, хоч 100 років було. Але я думаю, що ми щось поможемо, потягнемося. І на другий рік також закладемо якийсь пам'ятник, тому що в більшівцях досить багато людей з більшівського куща, досить багато січових стрільців пішло тоді, в 14-15 рік. У нас є навіть документа документи, це до я так рахую, до тисячі чоловік. З навколишніх сіл Кінашів, Нараївка під Чумлі, ну цілий кущ до посадження 66 декоративних саджанців Туї і Ялівця були залучені всі присутні. Ми сьогодні почали таку екологічну місію, яка проводиться в нашій архієпархії на Франківській, з благословення глави нашої церкви, блаженнішого Святослава Шевчука. Це є Головна мета про збереження створіння. Ми сьогодні мали зустріч з працівниками амбулаторії, працівниками селищної ради культури, і потім ми мали зустріч із шкільною молоддю, вчителями. Мова йде про екологічну ситуацію, яка зараз є в Україні. Біро з питань екології Івано-Франківської архієпархії з благословення блаженнішого святослава глави і батька Української греко-католицької церкви долучається до місії для збереження створіння. Така ініціатива має за мету донести до якнайширшої аудиторії та людей доброї волі вчення церкви про відповідальність за створений Богом світ, а також спричинитися до того, щоб через переосмислення основних прав віри про Бога Творця і Спасителя через призму відповідального управління природними дарами у повсякденні наше життя стало більш християнським, а громади справді живими місцями присутності Божої особливий акцент ставиться на поширення інформації про те, як кожен може суттєво заощаджувати природні ресурси та вносити свою лепту для енергетичної незалежності країни, що є вагомим свідченням дієвої любові до Бога та ближнього а також показником нашої національної свідомості та патріотизму. Фактично, оця місія це є перша місія, чому обрали більшівці панолес, коли домовлялися. За цими деканами отець настоятель. Цього села, цього грамоту Василь Завірич сам запропонував, щоб е, саме ми розпочали звідси, і е, зародилася така ідея е, керівника бюро з питання екології е, доктора Володимира Шеремети, щоб зреалізувати якусь таку практичну акцію, не тільки проповідування, не тільки е, такі лекції, доповіді, зустрічі, але практичну акцію. Е, для збереження довкілля. Ну і відповідно спільно дуже десь визріла ця ідея посадити алею Небесної Сотні. Тут фактично більший цех це буде така як одна, одна, одноразова акція. Бо в інших деканатах це буде просто зустрічі в школі, в селищній чи міській раді, тобто навчальних закладах і відповідно на парафії, заради того, щоб пропагувати таку більшу любов до Бога як творця всього того, чим ми користаємо всіх блага.